Скажіть, так стало краще. А це насправді навіть не студія, це куточок в кімнаті. Просто наскільки освіжає те, що ви бачите, екран. А особливо такий. У мене на огляді новий Samsung Smart Monitor M8. Це саме останнє покоління з діагоналлю 32 дюйми. Тож сьогодні говоримо про цей шикарний смарт-монітор. До речі, це відео виходить за підтримки компанії Samsung, але саме цей монітор, він знаходиться зі мною. Я його придбав за свої гроші. Все сказане в цьому відео співпадає з моєю думкою. Як ви можете пам'ятати, зараз у мене в студії один з найдешевших моніторів, хоча й теж Samsung. Я придбав його чисто для роботи з DeX, ну і для кадру. Бо для повноцінної роботи з зовнішнім монітором роздільної здатності Full HD мені не вистачає. І той недорогий я придбав саме для того, щоб показати, як працює там кронштейн, потім DeX, і для того, щоб було щось в кадрі красиве, бо ну, коли ти від камери далеко, то не видно роздільної здатності. Але тоді я хотів знайти собі якраз такий монітор, який зможе виводити зображення по Type-C і при цьому ще й заряджати мій комп'ютер. Тобто я був готовий взяти чи щось сильно дорожче, але при цьому, що мені повністю підходило, чи от як вийшло, взяв затичку. Забігаючи наперед по характеристикам і по всьому, що я очікую, це мені підходить. До того ж, до нього нічого не треба підключати окремо, щоб виводити картинку, тому що по факту це ще і Smart TV в цьому моніторі. Як бачите, зараз він просто підключений до мережі і все. Тож я почну з функціональності, бо моніторів в світі багато, а таких, що можуть бути окремо робочою одиницею, ні. І зараз я вам розповім про свій кейс використання подібного продукту, а потім надам декілька прикладів, як він може бути корисний саме вам. Як я вже казав, у мене монітор відіграє подвійну роль і монітора, і великого екрану на фоні мене, коли я знімаю з студії. Ну, от як зараз, наприклад. І зі звичайним монітором мені постійно треба щось підключати, щоб воно було джерелом сигналу. Найчастіше я виводив картинку з YouTube, а це дріт і зайнятий пристрій, чи комп'ютер, чи смартфон з DeX. А оце, як я вже сказав, прямо правильне рішення для мого використання, тому що, як і у випадку зі Smart TV, тут на борту вже є YouTube. Причому логінитись в нього дуже просто. Відсканували QR-код, одразу зі смартфону підтвердили, все, ви в своєму аккаунті. Ну і звісно, тут не тільки YouTube, а багато чого, бо встановлена Tizen OS. Тобто це не тільки монітор, це ще і Smart TV, причому повноцінний. Я б навіть сказав, що це повноцінний all-in-one монітор. Бо до нього можна під'єднати клавіатуру, мишу і виконувати навіть деякі задачі, які ви робите на комп'ютері. Все це доступне завдяки QM AI процесору. Динаміки для перегляду контенту теж вбудовані корпус, їх потужність 10 Вт. В комплекті з монітором є пульт, що тільки підкреслює функціональність як Smart TV. До речі, пульт може заряджатись за допомогою сонячного елементу, тобто працювати вічно. Але якщо треба, є Type-C. І ви не подумайте, я не розповідаю всім, що треба купувати дорогі монітори, а це не найдешевша модель для того, щоб вона стояла на фоні. Ні. Я ним користуюсь. Ну, от поки тестував, я ним користувався і зараз розмірковую над тим, що це прям зручно, тому що це 4К монітор. І я розумію, що більшість не використовує так монітор, як я. Тож от вам декілька кейсів для звичайних, так скажем, людей. По-перше, це просто монітор. Гарний 4К, 32-дюймовий. Думаю, ви знаєте, що робити з монітором. До речі, коли я його розпаковував, я трохи здивувався, тому що, ну, я розраховував, що монітор буде трохи менше. У мене був 32-дюймовий, але вужчий, і це прям відчувається, ну, таким, реально як телевізор, бо є 32-дюймові телевізори. По-друге, це ще і Smart TV. Це доволі зручна річ, якщо у вас, наприклад, смарт-квартира, чи ви живете в колівінгу, чи нерідко переїжджаєте, чи просто любите оптимізований простір, бо вдень це буде ваш робочий екран, а ввечері медіа-центр. Можна навіть базові трансформації для локації зробити і не переставляти монітор туди-сюди, а, наприклад, повісити його на якийсь кронштейн і коли дивитесь кіношку, просто підсовувати його до себе чи просто кудись сильно розвертати, і от у вас вже друга зона. Також в комплекті є Smart Fit камера для відеодзвінків чи навіть стрімінгу. На ній навіть є от такий шикарний security захист. Це механічна версія Nox. Не хочете, щоб вас хтось бачив, оп, причепили все, ніхто не побачить, воно на магнітику. До того ж, M8 доволі симпатичний монітор. Його можна легко перенести в іншу частину кімнати, і він буде виглядати нормально чи навіть гарно. Точно не як чорна пляма, бо він білий, позаду теж. І, до речі, з візеруночком, і реально не псує інтер'єр. Він доволі приємно вписується в дизайн, що мені, як я вже сказав, і треба. Бо з таким інструментом я можу легко створювати імпровізовані місця для зйомки, просто ставлячи монітор на фоні і включаючи на ньому контент. Радує, що нога має регулювання по висоті і нахилу відносно очей. Дисплей навіть можна повернути на 90 градусів. Знову ж таки, для мене це класна штука, ще одна варіація зйомки в відео, а для когось більш зручний браузинг чи екран для коду. Також радує, що поверхня екрана матова. Він не так блікує, коли встановити його біля вікна, наприклад. Знову ж таки, хоч він і доволі великий, але при цьому я вважаю його більш мобільним, ніж інші монітори, бо він самостійний. І його можна кудись перенести для того, щоб просто подивитись кіношку чи серіальчик прямо зі стрімінгового сервісу в іншій кімнаті. Ну, тобто ви Дивитесь не на смартфоні всі разом, а на моніторі. Насправді класна штука. Діагональ, як я сказав, 32 дюйми, панель VA, роздільна здатність 3840 на 2160 точок, частота розгортки 60 Гц, час відгуку 4 мілісекунди, яскравість 400 кандел на метр квадратний. Є підтримка HDR10+. Як бачите, не можна сказати, що це ще і ігровий монітор, в плані повноцінний ігровий монітор. Бо все ж таки 60 FPS, 4 мілісекунди, ні, пограти на ньому можна, але якщо ви прям вже кіберкотлета, то знаєте, що обирати треба щось як мінімум на 120 Гц, ну і з меншою затримкою. По портам на задній частині є один Type-C, причому з можливістю зарядки пристроїв, потужність у нього 65 Вт, повноцінний HDMI 2.0, два USB Type-A і порт для живлення монітору. Живиться він за допомогою окремого блоку живлення. Він не маленький, але й монітор у нас All-in-One. Також позаду є кріплення VESA. В попередній моделі його не було, і HDMI був в версії Micro. А також в попередній версії не було жодного USB Type-A. Ми про це все розповідали і казали, що це, ну, такі собі нюанси. І люди просили все це додати, Samsung додали. Я вважаю, що це прям дослуховування до аудиторії. Я от точно знаю, що я хотів би повісити його на VESA кріплення. До того ж, він має дуже маленькі рамки і от в такій світлій кімнаті буде прямо розчинятись. Звісно ж, тут є ще і штучний інтелект, де його зараз немає. Навіть в назві процесору він є NQM AI. Найзрозуміліше, що він виконує, це апскейл зображення, як і телевізори Samsung. Можна на льоту підвищувати роздільну здатність улюбленого контенту до 4К. А також штучний інтелект підлаштовує звук під вашу кімнату. При першому налаштуванні ви дозволяєте це робити, і він реально оцінює кімнату і буде адаптувати звук. А також, якщо в контенті є велика кількість шумів і при цьому є якийсь діалог, то штучний інтелект буде його підкреслювати. Ще одна функціональна можливість Samsung Smart Monitor M8 – це хаб для розумного будинку. Нещодавно Юля розповідала вам про те, як працює SmartThings в окремому відео. Так от, смарт-екрани Samsung, як телевізори чи оцей монітор, можуть бути центральним хабом для вашого розумного будинку. Тобто керувати кондиціонерами, пралками, пилососами, якоюсь ще іншою технікою, освітленням, наприклад. До речі, я вже сказав, що по Type-C тут можна заряджати інші пристрої, звісно, це комп'ютери. В комплекті є дріт Type-C, Type-C, є дріт HDMI, HDMI, причому дуже якісні, це прям приємно, не просто такі, знаєте, чорненькі. І оцей Type-C, Type-C може якраз таки і заряджати, і виводити відеосигнал. Ну, тобто це прям повноцінний нормальний дріт. Я під'єднував до монітору свій MacBook, у мене MacBook Pro 14, І комп'ютер і живиться по цьому Type-C від монітору, і віддає зображення. Оце прям те, що мені потрібно. Увіткнув один дріт, і все, у тебе комп'ютер і заряджений, і працюєш з двома моніторами. Але не може бути все ідеальним, тож давайте трохи і про те, що могло б бути трохи краще. Наприклад, динаміки. Вони вбудовані і, в принципі, грають нормально. Особливо, коли ви дивитесь щось самі чи включаєте щось на фоні, тобто на невеличкій гучності. Але коли ви піднімаєте гучність, то стає зрозумілим, що, ну, наприклад, для перегляду кіно хотілося б побільше басів, тут їх прямо не вистачає. І якби проблема невелика, можна підключити зовнішні динаміки, але 3,5 мм інтерфейсу тут досі немає, як і в минулому поколінні. Тож доведеться використовувати якийсь USB-хаб, підключати його сюди і туди же вставляти якісь колонки. Можна підключати ще колонки по Bluetooth, можна використовувати якісь персональні True Wireless наушники, як, наприклад, Galaxy Buds. Хоч екран і має 99% покриття sRGB, налаштування sRGB немає. Відкалібрувати монітор можна, але для професійного відеомонтажу і для кольорокорекції є професійні інструменти. Ну і ще один зовсім маленький нюанс. Коли ви під'єднуєте дроти назад, то треба трохи підзаморочитись, тому що вони приховані прямо за ніжкою. З однієї сторони, це не прям дуже зручно, тому що треба протягнути за дірочку в ножці, чи не використовувати її, але трохи загинати дроти, і прям вструмляти, там не так багато простору. З іншої сторони, це навіть плюс, тому що, як бачите, зараз ви не бачите ніякого дроту. А тут може навіть бути під'єднаний зараз комп'ютер, тому що через те, що порти знаходяться прямо між екраном і ножкою, дроти приховані, вони йдуть за ногою. Ну тобто я про що? Якщо б порти були отут десь, так, підключати, користуватись ними було б зручніше, але всі дроти були б видні. Звісно, це не монітор прямо для всіх і кожного, бо він коштує трохи більше, ніж звичайний монітор з такими ж характеристиками. Але це гарний вибір для тих, кому потрібен перелік деяких функцій, які не у всіх, далеко не у всіх моніторах зустрічаються. Як, наприклад, можливість виводити зображення по Type-C і одночасно заряджати ваш комп'ютер, чи можливості смарт-телевізора прямо в моніторі, включаючи стрімінгові сервіси, браузер, віддалену роботу з комп'ютером і так далі. Доволі якісна веб-камера для відеодзвінків чи стрімінгу, і, наприклад, повна гнучкість по його розташуванню. Хочеш горизонтально, хочеш вертикально, хочеш підняв, опустив, нахилив, хочеш зняв ногу і повісив на кронштейн. Тому цей M8 так і називається All-in-One Smart Monitor. Він може вирішити набагато більше задач, ніж звичайний монітор. Якщо вам сподобалось це відео і було корисним, не забувайте про ваші реакції, вподобайки, коментарі. Чесно кажучи, мені цей продукт сподобався, саме тому я вирішив прямо сам вам про нього розповісти, а не просто зробити чергове відео. Тож сподіваюся, що хтось зробить свій вибір, чи може ви напишете якісь коментарі, що ви думаєте про цю модель. Побачимось в наступних відео. Всім пока!